Мультфільм – модель навколишнього світу, тому діти схильні наслідувати тому, що вони бачать на екрані. Робота над власною мультиплікацією допомагає дитині соціально та творчо реалізуватись. Процес створення мультфільму можна поділити на основні етапи або кроки. Розглянемо їх детальніше. На першому етапі спільно обираємо тему та шукаємо матеріали для мультфільму. Потім ознайомлюємо дітей із техніками мультиплікації. Вигадуємо сценарій. Найпростіший спосіб, який ми спробували – вибрати невелику за обсягом казку, вірш або байку. Це найцікавіший момент створення мультфільму. Створюємо персонажів. Вони можуть бути як пласкими, техніка близька до перекладання, так і об'ємними, техніка близька до лялькової анімації. Якщо ж використовуємо Лего, це зробити доволі просто. Виготовляємо декорації та фон. Наприклад, фоном може слугувати полотно, драпірування, коробки. Зрештою, встановлюємо декорації на майданчику для зйомки. В декораціях можна використовувати і деталі конструктора. Встановлюємо декорації на знімальному майданчику. Головне подбати, щоб вони були нерухомі. Налаштовуємо освітлення. Ми віддаємо перевагу штучному освітленню, адже воно стабільне. Оскільки дії у нашому мультфільмі відбуваються на столі, знімальним прожектором може слугувати звичайна настільна лампа. Штатив потрібен, щоб фотоапарат закріпити на одному місці, наприклад, на краю стола або стільця. І розпочинаємо зйомку. Для зйомки своїх мультфільмів ми застосовуємо техніку stop-motion анімації, тобто створюємо покадрову анімацію, створюючи мультфільм в умовах непрофесійної студії. Замість цифрового фотоапарату можна скористатися смартфоном з якісною камерою. Програм створення мультфільмів існує чимало, зокрема Windows Movie Maker та інші. Обираємо на свій смак. Також знадобиться мікрофон і програма для оброблення звуку. Наприклад, Voice Change Diamond. Якщо немає мікрофона, для запису звуку можна застосовувати диктофон. Комп'ютер або ноутбук використовуємо безпосередньо для оброблення матеріалів і монтажу мультфільму. Знімаємо. Роль оператора спочатку виконує вихователь, а потім зазвичай виконує хтось із дітей. Коли відзняли все, що запланували, починаємо збирати мультфільм із фотографій. Монтуємо. Зазвичай монтаж мультфільму виконує педагог. Озвучуємо. Якщо створюємо звуковий мультфільм, то за допомогою мікрофона або диктофона діти озвучують ролі. Вони по черзі записують голосовий супровід, промовляючи свої репліки. Залишається лише зберегти фільм.
Мультфільм готовий.
У лісі серед зелених дерев та кущів мешкало багато тварин, які дружно жили один з одним.
Останній етап – прем'єра. Спочатку ми з дітьми самі переглядаємо мультфільм, аналізуємо свою роботу, виготовляємо афішу, відтак презентуємо свою роботу глядачам.
Жило там і левеня на ім'я Леопольд. В цей час на прогулянку до лісу разом із своїми собачками Зумою і Маршалом завітала дівчинка Наталка.
Чого ти плачеш? Мене болить зуб. Ходім зі мною, і я знаю, як тобі допомогти.
Наталка відвела Леопольда до ветеринарної клініки, де саме працювала її мама.
Що трапилося?
Мене болить зуб.
Яскраві враження гарантовані як глядачам, так і мультиплікаторам.
Щоб твої зубки завжди були здорові і не боліли, їх потрібно чистити двічі на день. Ось так.
Наші читачі, передусім батьки, були приємно вражені, що їхні діти зуміли самостійно створити мультфільм.
В клініці Леопольду швидко вилікували його хворий зубчик, і він щасливий повернувся до своїх друзів у ліс.
І розповів усім друзям, як правильно доглядати за зубками, щоб вони не боліли.
Отже, створити просту анімацію під силу навіть дошкільникам. Головне – організувати відповідний супровід і не обмежувати дитячу фантазію.